Мир Божий вам, любі друзі. Все-таки я хочу сказати таку істину, яка написана в основному законі, Слові Божому, що світ своїй мудрості він не пізнав Бога, на жаль. І так, як і було дві тисячі років назад, Вифлеєм і Єрусалим проспали своє спасіння, вони не прийняли свого Господа. Так зараз і, і в наш час зараз люди сплять, вони знаходяться в сплячці, вони не хочуть повернутися лицем до Бога і визнати Його своїм Господом, своїм Спасителем, вершителем свого життя, своєї долі, щоби Бог благословив нас всіх. Потрібно звернутися нам до Бога сьогодні в щирій молитві покаяння і з подякою, що Він нас любить. Амінь.